Ірина Ясінська з Новим роком. Записано із газети «Життя». Це твоє останнє слово? Хрипко запитав, пронизуючи струнку постать гострим поглядом. Навіть не повернулась, лише недбало повела оголеним плечем. Темно-синя сукня заіскрилась мерехтливим сяйвом. Ідеально виточеною спиною м'яко стікали хвилі доглянутого волосся. Кіра була вродливою. Певно, для нього навіть занадто. Це виснажувало, змушувало придивлятися, розглядати її під різними кутами, і щоразу ті кути подобалися йому дедалі менше. Як от зараз. Кіро, наполегливо повторив, я почула. Оцей твій невдоволений тон зовсім недоречний. Добре знаєш, що наш колектив завжди збирається на корпоратив. Я не можу проігнорувати. Та й питання про підвищення досі висить у повітрі. Не прийду, шеф когось іншого призначить начальником відділу. Виразно окреслені кораловою помадою губи роздратовано скривились. Кіра подивилась на себе у дзеркало, пригладила ідеальну лінію гривки і дістала із шафи елегантне пальто з розкішним хутряним коміром. Тобто поїздку до моїх батьків скасовано, я правильно розумію? У її свинцевих очах застиг неприхований виклик. Різко смикнула вгору підборіддя. Так, правильно. Поїдеш без мене. Ти вже великий хлопчик, сам упораєшся. А нічого, що ти обіцяла моїм старим неодмінно бути на річниці їхнього весілля. Відчував, як із глибин тіла піднімається кипляча лава. Поясниш ситуацію. Вони ж освічені люди, все зрозуміють. Назаре, годі вже, я ж поспішаю. Бувай. Кіра манірно помахала вузькою долонею і випорхнула з квартири. Чоловік важко зітхнув. Трохи постояв у коридорі, а тоді рішуче пішов закидати свої речі у велику валізу. Досить із нього цих вибриків, маніпуляцій і суцільного всеохопного егоцентризму.
Світ не крутиться довкола Кіри. Сьогодні Назар улаштує батькам несподіванку і вже більше не повернеться в це орендоване рік тому помешкання, яке він марно намагався перетворити на маленьке родинне гніздечко. Не вдалося. Тож не варто й докладати зусиль у подальшому. Їхні стосунки вичерпали себе, а ті декілька крапель на денці крихкої посудини убивчо токсичні. Настав час робити крок у майбутнє. Тютюновий дим рясно просочив його одяг, волосся, шкіру. Тут навіть пиво було з присмаком цигарок, але його це не турбувало. Треті вихідні поспіль він зависає тут зі своїм найкращим другом Ярославом. І єдине, про що справді шкодує, якого біса не зробив цього раніше. Назар криво усміхнувся власним думкам. Відомо якого. Кіра ніколи не любила таких забігайлівок. Бачте, це не відповідало її статусу розпещеної донечки родини чиновників, які здмухували зі свого єдиного чада порошинки й називали принцесою. Він, як уперше це почув, ледве зміг стримати регіт, бо це треш називати 27-річну жінку принцесою. Де хто таке чув та бачив? Цирк на дроті. Усе ж той факт, що її притрушені батьки мешкали за понад 100 кілометрів звідси, заспокоював Назара. Роман із Кірою швидко закрутився і переріс у спільне проживання під одним дахом та плани на майбутнє. Проте згодом усе пішло шкереберть. Ще й 3 тижнів не минуло, як вони розлучилися, а вона вже має іншого. І то не аби кого, а самого заступника директора фірми. Сьогодні Назар дізнався від спільних знайомих, що Кіра вже давно з ним водилася. Той навіть дружину з 2 дітьми залишив та планує подавати на розлучення. От яке кохання буває! Наївно вірив у щирість її почуттів. Усі жінки брехухи, так і Ярик сказав. Знаєш, скільки амазонок мені розбивали серце? Друг перехилився через столик і гупнув кулаком себе в груди. Скільки? Багато.
4, ні, 5. Може, навіть більше, не рахував. Тепер от із Катрусею зустрічаємось, а віри в щось світле та добре вже немає. Друже, не ображайся, але ти ще той Дон Жуан. Уже забув, як у старших класах дівкам крутив голови? Ярослав звузив очі, напружився, а тоді раптом вибухнув реготом. За це і вип'ємо, підняв кухоль із пивом. Хай наші спогади будуть лише приємними. І не кисни. Кіра ще лікті кусатиме за тобою. По барабану мені її лікті. Назар сердито гримнув кухлем по стільниці. Плювати. Скажи-но краще, як дивишся на те, аби трохи змастити душу коньяком. Широко розплющеними очима дивлюсь. Уже навіть смак тієї божої роси відчуваю. А вже за годину вони, злегка похитуючись, вийшли з бару. Щось трохи штормить, Ярик підкурив цигарку. Чарка на коня була зайвою. Завтра не треба на роботу, тож можемо собі дозволити. Та маю зараз ще Катрусю після зміни зустріти. Зачує нечистий дух, не знатиму, в яку кучугуру снігу ховати голову. Катерина ж у мене лікарка, кардіолог. Чую гордість у голосі. Назар іронічно вигнув брову. Та не перебільшуй. Просто не хочу сердити Катерину. Так сьогодні круто відпочили з тобою, що цей вечір має вдало закінчитись. Принаймні, точно не сваркою. Ярик прицільно жбурнув недопалок у сміттєвий бак і простягнув руку, щоб потиснути Назарову. Бувай, друже. До наступної суботи? Звісно. Назар ще трохи потоптався на місці, штовхаючи поглядом його у спину, доки той заховався за рогом багатоповерхівки. Зітхнув, щастить Ярикові. А на нього вдома чекає лише сіра приблуда. Тиждень тому підібрав на вулиці безпритульне кошеня і приніс у своє нове орендоване помешкання. Тепер доведеться доплачувати власникові квартири, бо той категорично сказав, що не дозволяє тримати тварин. Хіба що за окрему плату. Та Назар настільки гостро потребує позбутися відчуття самотності й німої тиші квартири, що згоден на все.
Зрештою, зарплату має високу, тож може собі не відмовляти в деяких забаганках. Особливо, якщо ті забаганки пухнасті, лагідні і радісно муркочуть. Назар рушив через парк, щоб зрізати шлях додому. Якщо навпростець, то вже за 10 хвилин буде на місці. Звісно, так би й сталося, аби йому не заманулось пройти через дитячий майданчик, який дзеркально виковзали санчата. Назар послизнувся і вже за мить з усього розмаху гепнувся на землю. Ногу розітнув гострий біль. Трясця! Назар застогнав, стискаючи її обома руками. Пане, потрібна допомога? Мелодійний голос спонукав його глянути вгору. Назар затамував подих. Із пухнастого коміра сяяла привітна усмішка незнайомки, проте її очі були стурбовані. Навіть не знаю, безпорадно розвів руками чоловік. Здається, маю вивих суглоба або розтягнення сухожилля. Нога дуже болить. Мабуть, не зможу сам підвестися на цій ковзанці. Дівчина рішуче підхопила Назара під пахви і обережно потягнула вгору. Така тендітна, невисокого зросту, а стільки сил у кожному русі, аж його в жар кинуло. Зможете дійти, щоб сісти? Дівчина вказала осяйними у світлі ліхтарів очима на лавку неподалік. Назар кивнув. Намагаючись не спиратися на її дрібненьке плече, таки дострибав на одній нозі. Гепнувся лантухом на лавку. Кепські ваші справи. Дівчина похитала головою і дістала мобільний. Зателефонувати у швидку? Назар махнув рукою, погоджуючись. Незважаючи на те, що не любив лікарень, зараз він просто не мав вибору. Обмежений простір палати зі всіх боків стискав задушливим запахом ліків та засобів для дезінфекції приміщень, якими півгодини тому щедро скористалася санітарка. Назар уже і вікно відчиняв, щоб провітрити, і два помаранчі почистив та ум'яв, але важкий дух лікарні, хвороб і похмурого настрою нікуди не зник. Марно Назар сподівався в кареті швидкої, що відбувся не надто важкою травмою. Черговий лікар у приймальні одразу поставив його перед фактом – перелом зі зміщенням кістки. Тож довелося ще й на скелетному витягуванні трохи полежати.
Сьогодні рентгенівський знімок покаже, відпустять його додому на різдвяні свята чи ні. Хоча з ким він цього року святкувати має? Кіт і той на утриманні в Ярика. Бо хто б його доглянув, доки господар вилежає боки на лікарняному ліжку. Тихий стукіт у двері висмикнув його з в'язкого мулу думок. «Прошу», – гукнув чоловік, зручніше вмощуючись на ліжко. Нещодавно лікар висварив його, щоб ходив трохи менше, мовляв, не варто напружувати кінцівку після такої травми, тож сьогодні мусить лежати, ніби різдвяний пряник на тарілці. «Вітаю!» Невеличке приміщення одразу наповнилось сонячними барвами від усмішки його рятівниці. «Добрий день, Вікторіє!» Серце раптом лунко застугоніло, захлинаючись радістю. Вона прийшла, прийшла! Як ваші справи? Усе стабільно. Назар вказав очима на гіпс. Що кажуть лікарі? Нічого. Хочуть бачити знімок моєї кістки. Віка тепло примружила очі і заспокійливо поплескала чоловіка по руці, кажучи, усе буде гаразд, але доведеться ще трохи потерпіти. Знаю. Дякую вам за турботу. Дівчина кивнула, дістала з наплічника пакунок. Тут вам трохи смаколиків, аби підсолодили лікарняні тортури. Одужуйте. Звідки знаєте, що я дуже люблю солоденьке? Назар весело підморгнув. Вікторія зашарілась, поклала гостинці на столик біля його ліжка, підсунула трохи ближче стільчик, сіла, а тоді знизила плечима й сипнула сміхом. Та ж маєте зовнішність типового ласуна, справді? Невже товстий? Ані скілечки. Просто маєте вигляд задоволеної життям людини. То риса характеру любителів солодкого? Звісно. Можете більше не приховувати цього. Назар мовчки дістав з-під подушки плитку чорного шоколаду з кунжутом. Читаєте мене, як розгорнуту книгу. Ось улюблений, із вишуканою гірчинкою. Справді? Брови Вікторії здивовано вигнулись. Це просто якась містика. Але точнісінько таку шоколадку я вам і принесла. Дівчина пошаруділа папером і з-під помаранчевих кульок мандаринів вигулькнула чорна шоколадка з кунжутом. Обоє втішено засміялись.
Назар жадібно вдихнув тонкий аромат парфумів Вікторії, і в його голові приємно запаморочилось. Де б вони ще зустрілись із Яриком, як не в тиловій частині, куди їхні підрозділи відвели після передислокації. «Бро!» – кинувся обіймати друзяку Назар. «Радий тебе бачити. Навзаєм, навзаєм!» Той одразу затиснув у ведмежих лапищах. «Давно на нулі?» 3 місяці. А ти? Трохи довше. Як там твої дівчата? Виїхали за кордон?» Ярик потер долонею неголене й замурзане обличчя і ще більше забруднив його пальцями в мастилі, що давно в'їлося в загрубілу шкіру. Знизав плечима, а з нетрів густої бороди порснула тепла усмішка. Та яке там? Катруся категорично сказала, що нікуди не планує тікати зі своєї країни. А Соломійці вже 2 роки. Така балакуха. Командир обіцяв відпустити мене додому на Новий рік. До сказу хочу побачити своїх квіточок, обійняти. Ярик замовк. Його очі зрадливо заблищали вологою. Назар поплескав друга по плечу. Побачитесь. Обіймеш їх і від мене, особливо мою похресницю. Той кивнув, підкурив цигарку. Разом із хмарою диму видихнув. Сам коли додому? Віка ж незабаром має народжувати. Так, орієнтовно на початку січня, але не знаю, чи відпустять мене хоча б на декілька днів. Заради такої події. Думаю, навіть відпустку дадуть. Сподіваюсь. Уже відомо, на кого чекаєте? Казали лікарі, що хлопчик буде, якщо не брешуть, звісно. Назаре, підбіг захеканий побратим, тебе комбат шукає. Друзі потиснули один одному руки, ще раз міцно обійнялися. До зустрічі вдома, бро! Ярик пильно подивився йому в очі. Незабаром побачимось. Жартома смикнув його за бороду Назар. Обидва розреготалися. А за декілька годин підрозділ Ярика знявся і поїхав. Наступного разу вже зустрілись у рідному місті біля пологового. Друг примчав, щойно Назар зателефонував за 20 хвилин до того, як мали бити новорічні куранти. Вітаю! Хай козак росте здоровим, на радість вам і всій родині. Махнув величезним букетом у повітрі. Дякую.
Ти і дівчат своїх привіз? Назар засяяв усмішкою, коли з автівки випорхнули спершу велика хмара з яскравих повітряних кульок, а тоді Катруся із Соломійкою. А куди ж я без них? Нікуди. Той лагідно і трохи знічено примружився. Зайшли в лікарню під звуки ритмічного бамкання. З Новим роком! Гукнули черговій медсестрі. Перемоги нам і мирного неба! Озвалася жінка і притулила руки до грудей. Щоб українські діточки зростали щасливими тут, на своїй землі.